Кожна дитина унікальна і особлива. Я, наприклад, в дитинстві любила розмовляти з тваринами. Я залазила в клітку до кроликів і розказувала їм різні історії.
А мені батьки казали, що якщо я буду нечемним і неслухняним, то вони мене віддадуть циганам.
І ти в це вірив?
На жаль, так.
Насправді, один відомий психолог, американський психолог, провів певне дослідження і зробив загальний, доволі невтішний висновок, що інколи батьки стають на заваді розвитку дитини.
Всі ми хочемо стати чудовими батьками, але ідея народження дитини несе за собою велику відповідальність. І досить часто батьки, одержимі прагненням стати ідеальними, роблять безліч помилок. Саме про найнебезпечніші помилки батьків говоримо сьогодні з психологом Світланою Гліган.
Доброго ранку вам, пані Світлано.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Світлано, скажіть, от перше таке цікаве запитання. Якщо про стереотипність говорити, батьки часто ділять дітей, от хлопчик, дівчинка. Хлопчик має займатися тільки чоловічими справами, дівчинка тільки жіночими вдома і тому подібне. От оцей поділ на стереотипність, як оце впливає на характер, побудову дітей?
Дякую. Дійсно, є така проблема, досить поширена, коли батьки, керуючись своїми певними стереотипними уявленнями про поведінку, роль хлопчика і дівчинки, про його розвиток, вони впливають таким чином, ну, негативно на виховання своєї дитини. Приведу маленький приклад. Наприклад, заходять батьки з дитиною в дитячий магазин і пропонують вибрати собі іграшку. І ви знаєте, я знаю такі випадки не раз, коли хлопчик, наприклад, тягнеться до якоїсь, наприклад, глини, чи, можливо, знаєте, тісто кольорове, там, де намальовано, наприклад, рожеве слоненя, чи щось в тому дусі. І мама може, скажімо так, ну, не взяти цю іграшку, пояснивши, що це для дівчаток. Зразу таке, знаєте, посил йому йде. Вибирай щось із машинок там, чи ще чогось. Тобто буває таке, що батьки чомусь думають, що хлопчики мають бути, наприклад, мужні, сильні, там, нічого не боятись і гратись машинками, конструкторами, можливо, ще чимось, а дівчатка – це ляльками, ніжні створіння, добрі і так далі. Це величезне, скажімо, помилкове таке уявлення, тому що насправді всі люди, незалежно від статі, вони, от є такий цілий спектр, ким ти можеш бути, який характер ти можеш мати. Тобто це і генами закладається при народженні, і, власне, вже, ну, скажімо, такі певні риси набуваються. Тобто хлопчик може доволі бути тендітним і ніжним від природи, і він ніколи не стане мужнім і таким войовничим, і він може стати прекрасним художником, модельєром, можливо, там, не знаю, стилістом, і не бути при тому якимсь, скажімо, не таким, та, як батьки чого бояться, а абсолютно бути щасливим і професійним. А дівчинка може мати певні такі, знаєте, Силу характеру, силу волі, бути такою досить цілеспрямованою, не зовсім жіночною, можливо, в нашому розумінні, але в той же час це не є погано, це, знову ж таки, її індивідуальність. Тому я би радила батькам ніколи не, скажімо, не змішувати, не робити якихось таких речей, тобто приймати дитину, яку вона є, розкривати її для себе. Якщо хлопчик цікавиться малюванням чи шиттям, чи, можливо, йому подобається робити зачіски, це теж буває, сприймається, ну, не зовсім правильно батьками. І, на мою думку, це величезна помилка, тому що йде посил, така трансляція йде від батьків, що щось з тобою не так, ти маєш бути якимсь іншим. І тоді дитина, звичайно, це безліч наслідків іде. Тобто формується уявлення про себе, що я якийсь не такий, що я недостатньо хороший, що мене, можливо, не будуть любити, якщо я не буду там відповідати тим очікуванням. І дитина починається заниження самооцінки, і це впливає, в принципі, на все подальше життя.
Знаєте, я от дуже часто зустрічала такі випадки, мабуть, ти, Володя, також, що хлопчикам забороняють плакати. От кажуть, ти представник сильної статі, тобі плакати не можна, а насправді сльози – це прояв емоцій, і інколи зі сльозами виходить негатив певний. А якщо це тримати в собі, це також може викликати якісь певні наслідки негативні.
Я з вами згідна, дійсно, сльози – це є нормальна реакція. Тут, правда, така тонка річ. Дивіться, в принципі, хлопчику потрібно його трошки вчити. Часто це батько може бути прекрасним прикладом того, як навчитись, ну, скажімо, брати себе в руки в якійсь складній ситуації, коли він бачить, що, в принципі, треба впоратись з цим, наприклад, з якимсь розпачем. Можна виплеснути емоції, але навчити дитину з цим справлятись. Але не забороняти ні в якому разі не казати, що це щось погане, що ти плачеш, що чоловіки не мають не плачуть, чи щось в тому дусі. Тому, звичайно, можна сказати, що це нормально, якщо дитина заплакала, зрозуміти, в чому проблема, та поговорити з нею, але навчити її самозаспокоюватись і брати себе в руки, ну, таким чином сприяти, скажімо, навичкам подолання якихось ситуацій.
А якщо, наприклад, батьки мають очікування, завжди батьки, вони перекидають свої якісь нездійсненні мрії на дітей, і вони очікують, що вони продовжать.
Угу.
От це добре чи погано? Як батькам перевірити, чи справді дитина цього хоче, і як відкинути, можна сказати, оці очікування
Очікування, звичайно, це завжди погано, тому що виходить так, що ви вже відштовхуючись від якоїсь своєї норми, ну, оцінюєте дитину, свого досвіду, оцінюєте дитину і ніби як очікуєте якихось від неї там дій, поведінки.
свого досвіду?
І якщо не дай Бог не виправдає дитина ваші очікування, то, звичайно, батьки можуть відчувати розчарування, і це, знову ж таки, зчитується дитиною. Тобто це не є добре. Потрібно розуміти, спостерігати за дитиною, за її інтересами.
Якщо батьки, наприклад, скажімо, створять такі умови, що дитина зможе проявити, спробувати себе в тій чи іншій діяльності, ну, скажімо, в широкому спектрі, звичайно, вони побачать, наскільки їй що до душі. Більше розмов, більше питати, більше спостерігати, давати можливість спробувати, і тоді ви вже самі побачите, до чого в неї є нахил, хист, ну, що їй подобається. І розвивати те, що подобається дитині, звичайно.
Дуже часто трапляються такі ситуації, що от батьки кажуть, от там Маруся, Галя вміє те-то, те-то, так, а от ти не вмієш. Тобто часто батьки порівнюють свою дитину з кимось іншим. Чим це може грозити для дитини?
Це дійсно просто забороняти треба <laughs> батькам. Не можна таке робити, тому що порівнювати з кимось іншим, це означає, що ви говорите їй, що ти недостатньо хороша, хтось краще тебе. Це ні в якому разі не додає дитині мотивації і впевненості в собі. Тобто, ну, зразу можна на себе це ну, спробувати уявити. Якщо би вам говорили, що а он дивись, хтось більше тебе заробляє, а он дивись, хтось успішніший, а он яка ти господиня, вона краща, ніж ти. Ну, як ви будете себе почувати? Звичайно, це неприємно і це не дуже, скажімо, допомагає стати кращою. Тобто порівнювати лише з дитиною, з нею самою, то тільки вчорашньою, тобто з її вчорашніми, скажімо, успіхами, і бачити прогрес, допомагати, підтримувати, вірити в неї, розвивати разом з нею її здібності. Тобто, навіть якщо дитина не може впоратись сама, звичайно, можна допомогти, показати, потім виконати разом, потім запропонувати їй самостійно з вашою, скажімо, усною підтримкою. Тобто в будь-якій діяльності, якщо ви поряд, ваша мета має бути навчити її самостійно щось робити і подолати ті свої там страхи, невпевненість і так далі. Хвалити в 3-4 рази більше, ніж критикувати. І критика має бути, звичайно, конструктивною. Не ти поганий, а в тебе це, наприклад, не вийшло, тому що то-то-то там недостатньо, щось ти ще знаєш, давай ми з тобою це вивчимо, пояснити та підтримати її в цьому прагненні і, ну, ні в якому разі не порівнювати з іншими, а порівнювати з її успіхами, якби вчора, можна так
Пояснювати. Дитина не розуміє.
Бо знову ж може виникнути така проблема, як занижена самооцінка, правда?
сказати. Так,
І це переростає у дорослість і, відповідно.
це не те слово, як воно впливає.
На все життя.
Від заниженої самооцінки дуже сильно залежить, в принципі, успіх життєвий людини в житті, ну, в її житті.
Угу. А якщо брати такий фактор, як довіра, от де межа батьків, як це може руйнувати стосунки між дітьми і батьками?
Довіра, на мою думку, це є, знаєте, такий базис, це там і близькі стосунки, оце близькі стосунки, це є, в принципі, мета, напевно, наших дітей, ну, створення, народження дітей, я перепрошую. Тобто ми народжуємо дітей для того, щоб мати потім в своєму житті глибокі, близькі стосунки, зробити дітей щасливими. В принципі, діти теж потребують тих близьких стосунків. І основою, звичайно, є довіра. І тому Якщо будь-які аспекти вашого життя, шкільне життя, навчання дитини і так далі, має бути так організоване, щоб ні в якому разі не втратилась довіра і близькість між вами. Тобто для цього необхідно поважати думку дитини, її враховувати, взагалі питати, чого вона хоче, і враховувати там при якихось рішеннях сімейних. По-друге, потрібно, ну, знаєте, самим кращим буде прикладом, що потрібно, це задайте самі собі питання, кому ви довіряєте, кому ви можете бути, скажімо, для кого ви можете бути відкритою людиною, абсолютно не боючись якихось реакцій. Звичайно, ви можете довіряти і бути близьким з тими, хто вас не засудить. От саме це дуже просте. Якщо ви знаєте, що вас будуть засуджувати, критикувати, знецінювати, ну ви не будете наступний раз відкриватись тій людині. Тому, звичайно, близькі стосунки – це прийняття дитини, прийняття всього, що вона хоче, прагне, про що думає. Навіть якщо воно вас шокує, спокійно треба сприйняти. Не треба робити якогось, знаєте, такого великих очей і казати, що я від тебе такого не очікувала. Соромити. Якщо ви будете це робити, дитина закриється, вона не буде вас ніколи підпускати близько, вона не буде відкриватись. Тому, звичайно, не соромити, приймати, розмовляти, бути зацікавленою в житті дитини, проявляти якусь, ну, скажімо, власну активність, відкривати свої якісь думки, ділитися своїми переживаннями, почуттями. І дитина буде тягнутись до вас. Тобто, от самі собі задайте питання, це буде найпростіше, щоб зрозуміти, як побудувати близькі стосунки.
Я дійсно підмітила таку особливість, якщо дитину постійно критикувати і в неї виникають якісь проблеми, вона з цими проблемами може і не до батьків підійти, а до когось іншого, тобто шукати друга в комусь іншому.
От так і відбувається, якщо батьки займають позицію таку, знаєте, оцінювача, критика, і от якщо людина, ну, не відчуває себе комфортно, звичайно, в такій позиції, що, ну, вона боїться вже наступний раз щось говорити, бо не допомога йде, а якби засудження фактично. І тому, звичайно, шукає, так, особливо в підлітковому віці, шукає однолітків, з якими вона може бути абсолютно відкритою, які не засудять.
Насправді між батьками, між татом і мамою є також певні стосунки. Так, вони не завжди бувають ідеальними. То, власне, як оці моделі стосунків впливають на розвиток дитини?
Модель стосунків між батьками напряму впливає на дитину. Тобто, по-перше, яка атмосфера, як мама ставиться до тата і проявляє свої почуття, як тато ставиться до мами. Якщо в сім'ї емоційно холодні стосунки, якщо немає там, ну, скажімо, любові, якщо мама фактично зневажає тата чи навпаки, все це транслює, звичайно, все це впливає на дитину, вона без слів все це сприймає як певну картину світу, певну норму, і в майбутньому величезна ймовірність, що вона буде відтворювати, тобто займе роль в дорослому віці такої жінки, яка не буде поважати чоловіка, яка буде, скажімо, наприклад, там, Зневажливо ставитись і обесцінювати його. Або, ну, скажімо, буде шукати відповідно чоловіка, який спочатку може бути це нормально, але вона потрошку може прийти до того, до такої моделі поведінки.
Тобто це грозить тим, що і в майбутньому в тієї дитини, яка виросте, також будуть нездорові стосунки з кимось, так?
Так. І, до речі, ще один цікавий факт. Якщо між батьками немає от тої тепла, і я ж кажу, якщо жінка, наприклад, знецінює чоловіка, то досить часто йде віддзеркалення цих емоцій на дитину від чоловіка. Тобто в такому разі дівчинка отримає досить холодне ставлення зі сторони батька. Немає емоційного контакту. І це теж дуже згубно впливає на розкриття її жіночності, на її розвиток як жінки в майбутньому і взагалі можливість бути щасливою в стосунках.
А якщо брати таке питання, як дуже часто гіперопіка, коли занадто доглядають за дитиною повністю всюди за ним, це теж...
Так. Це теж дуже недобре, це ведмежа послуга, тому що дитина, вона багато, ну, народжується зі всіма ресурсами для того, щоб розвиватись і досягати, скажімо, самостійності в подальшому. Якщо мама настільки оберігає, що фактично не дозволяє тій дитині виробити навички самостійності, якихось речей досягнути самій. Десь потрібно дати їй вдаритись, десь потрібно дати їй, в принципі, їй дати треба можливість максимально проявляти себе, набивати собі шишки, бути поряд лише і заборон має бути, звичайно, мінімально, тільки що стосується дійсно безпеки життя, а все інше – це мама поряд, мама допомагає, мама вірить в дитину. Не робить за неї те, що вона може зробити сама. Часто дитина вже підростає, мама досі шнурки зав'язує. Ну, тобто, і каже, що це, можливо, він от пройде час, потім же ж не дасть мені вже зав'язувати. Та, звичайно, не дасть, але це не є добре, це є ведмежа послуга. Тобто, треба дати дитині можливість рости і ставати все більше і більше самостійною, незалежною, і це є дуже добре для дитини. Мама має бути підтримкою, ну, ні в якому разі не міняти, не замінювати, бо тоді у дитини формується уявлення про себе як неспроможну, і в неї рівень, скажімо, якихось намагань в житті знижується, вона не прагне, тому що завжди є хтось, хто за неї все зробить.
Тобто мама, вона переживає, що син стане чи дочка самостійна, і вони підуть, тобто вони перестануть її любити.
Це може бути глибинним таким, так, що мама через страх втратити цю близькість, наприклад, от вона любить цю дитину, вона себе реалізує як мама, і часто такі жінки не мають повноцінної реалізації професійної.
Один із.
Вони не можуть, скажімо, уявити в страшному сні, що вони залишаться самі. І тому таким чином вони підсвідомо прив'язують дитину до себе. Коли дитина...
Щоб були діти залежні від них.
Так, на жаль.
А
Це, можна сказати, дійсно каліцтво фактично, тому що вона позбавляє дитини от тих можливостей жити самостійним життям і бути успішною, зрілою, самодостатньою особистістю. Вона її прив'язує до себе всіма можливими способами.
якщо ще спитатись про вік, наприклад, в який вік він найбільш важливий для виховання? Я розумію, там хтось каже, дитина там до 15, до 18 років, хтось там до 30 не може себе знайти.
Угу. Угу.
Але от який вік для чого найважливіший?
Ви знаєте, дивіться, в кожному такому, скажімо, віковому періоді є свої акценти, які дуже важливі. Наприклад, до 5 років фактично вже завершена якась модель, життєва модель людини, її, ну, модель поведінки в житті. Дуже багато завершується, самооцінки рівень завершується такий основний до 5 років.
До 5 років.
Так. Тому до 5 років от, любов, прояви і так далі. Все це дуже, скажімо, від батьків, все це дуже важливо, скажімо, дати дитині до 5 років. Відчуття безпеки, прийняття, любов і так далі. А, наприклад, якщо говорити про наступні періоди, це шкільний, коли починається школа, дуже важливо, як вони, ну, батьки займаються з дитиною, виконуючи домашні завдання. Тобто, якщо йде акцент там, помилки, чи там зробив, не зробив, і забувається про те, що крім школи є взагалі і інше життя, і людина маленька особистість, вона цікавиться не лише шкільними предметами, можна з нею просто говорити про щось і займатися спільними справами. От розумієте, якщо тут зміщується акцент, то теж дуже згубно може вплинути на дитину. Підлітковий вік – це окрема тема. Там треба дати ту можливість.
Це важкий період.
Це, можливо, може бути важким, може бути, скажімо, середньої важкості, якщо ви на рівні, ну, дружніх, близьких стосунків, як старший наставник, якому довіряє дитина, от воно може пройти, скажімо, не дуже гостро.
Якщо говорити про самооцінку, от батьки помітили таку річ, що от дитина почуває себе невпевнено, вона не проявляє себе, тобто в неї занижена самооцінка.
Угу.
Що варто робити в цьому випадку?
Якщо в дитини занижена самооцінка, дивіться, треба проаналізувати батькам, що вони роблять для того, щоб вона була заниженою, виправити свої помилки в першу чергу. Можливо, десь звернення не ті вони роблять, можливо, десь критика забагато тої критики або неконструктивна. Можливо, вішають десь ярлик на неї, і вона вже в це повірила, що вона незграбна, чи там не чупара, чи якась там вперта. Тобто дуже важливо, насправді, в першу чергу батькам оцінити своє виховання. Досить часто в дітей бувають такі певні індивідуальні особливості дитини, і батьки зразу негативно можуть оцінити. Наприклад, я вам приведу приклади. Наприклад, батьки можуть казати, що от ти такий впертий дуже, а насправді, ну, як це реалізується в житті? Дитина досягає своєї мети будь-яким шляхом. Це, можна сказати, не впертість, а наполегливість та цілеспрямованість. Це інший бік медалі. Друга, наприклад, характеристика, кажуть, ти агресивний дуже, он там б'ється, він може дати здачу там сильно чи набити когось, забирати щось. А насправді це може друга сторона медалі бути, це хоробрість вроджена і сміливість дитини. Або кажуть, там безхребетний, всім підкоряється. А насправді це можна назвати, це дружній, наприклад.
Або липучка, до мене липне, постійно потребує уваги, сам не може побути, погратись. А насправді, можна сказати, дитина комунікабельна, вона дуже комунікабельна, високий рівень. Ну і так далі. Тобто дуже багато речей, які ми можемо сприймати якось негативно, варто подивитися, в чому користь. Ну, в чому користь в майбутньому житті, це, як це може знадобитись дитині, ця риса характеру. І ви побачите плюс. І тоді вже не настільки якби стає неприємно чи страшно батькам, і вони розуміють, що в цьому є плюс.
Якщо говорити про такі основні правила виховання, от що батьки будуть їх дотримуватись і обов'язково вони будуть хорошими батьками.
Я би могла так сформулювати: бути за дитину, тобто в першу чергу позитивно її сприймати, що моя дитина, з нею все окей, вона хороша, вона талановита, так? І в ній її розкривати для себе, спостерігати за дитиною, розмовляти, бути з нею, скажімо, в контакті, проявляти свою любов фізично, обнімати, цілувати, гратися з нею хоча б, ну, якщо маленька дитина, то там якимись такими іграми, коли старша, прогулянки, поговорити. Тобто приділяти, знаходити час, тому що ця близькість без вашої участі в житті не буде формуватися. Критикувати конструктивно. Що ще можна вам нагадати? Допомагати лише, коли вона потребує допомоги, бути поруч, вірити в неї, підтримувати і пам'ятати, що помилки – це добре. Помилятися варто, ну, скажімо, можна, тому що це є досвід. І завжди це повторювати і собі, і дитині, щоб вона не боялась зробити лишній крок. Ну, тобто, от таким чином.
От я знаю, що є загалом різні форми спілкування, різні форми відносин. Які найприйнятніші форми відносин батьків з дітьми? Тобто це як друзі, чи це як все ж таки батьки це щось вище, а дитина там підкоряється таким чином?
Так, тут такий має бути тонка річ. Фактично на рівень один не можна виходити, тому що ви маєте бути авторитетом. Фактично, такий, от мені подобається старший наставник. Коли ви в ролі старшого наставника, ви не в ролі, от, знаєте, якогось дуже відстороненого дорослого, а в ролі розуміючого дорослого, який приймає, який розуміє, який завжди допоможе, але і своїм прикладом власним, в принципі, показує, яким шляхом варто йти. І викликає довіру. Ну, таким чином.
Дійсно, це звучить як найкращий вид такої взаємодії між батьками і дітьми. Пані Світлано, ще маєте нагоду звернутися до батьків, які нас сьогодні дивляться, і дати їм такі основні загальні поради.
Я би хотіла порадити всім батькам завжди пам'ятати про, ну, величезну цінність людських стосунків, про те, що, напевно, ми народжуємо дітей для того, щоб зберігти оці, побудувати, зберігти оці близькі людські стосунки, мати з ким завжди поговорити в дорослому віці, вже коли вони виростуть, щоб вони могли звернутися до вас, щоб вони вам довіряли. Пам'ятайте про цей орієнтир і керуйтесь ним, коли ви вибираєте той чи інший метод виховання, чи збираєтесь якось відреагувати. Чи не вплине це на сприйняття дитиною вас, Чи це не вплине на довіру. Тобто, на мій погляд, це найважливіша цінність, її варто берегти всіма способами, це є найголовніше. Дякую.
Оскільки ви практикуючий психолог, до вас 100% звертаються з проблемами от батьки, діти, так?
Угу.
Які основні проблеми, якщо звертаються сім'ї?
Ну, ви знаєте, проблеми, от якщо з дітьми, це можуть бути страхи, це можуть бути певні, знову ж таки, вплив певних стереотипів, коли не стикується поведінка дитини з тим, що, скажімо, батьки уявляють. І тут потрібно пояснити батькам в першу чергу, що це є, ну, я, звичайно, проводжу певною мірою діагностику психічного розвитку, це окремо, але от вплив саме от гендерних якихось уявлень, це необхідно розвінчувати ці міфи і от такі речі. З тривожністю буває, дитина може попасти на прийом. Тобто якісь речі, які викликають питання в батьків, вони, звичайно, звертаються, якщо самостійно не можуть це вирішити. Але до мене в більшій мірі звертаються дорослі все ж таки. Тому то діти так, але дорослі навіть більше, тому що в дорослому віці якраз вже проявляються ті всі наслідки вже якихось речей, які були в дитинстві помилково закладені, і вже в дорослому віці людина не може подолати, справитись і звертається за допомогою.
Ось, наприклад, якщо звернулися батьки, діти, так, чи бувають такі випадки, що матері чи татусі от не приймають ваших слів, тобто вони говорять, що от ні, я роблю все правильно, це з моєю дитиною щось тільки не те.
Угу. Ви знаєте, ну, заперечення бувають, <clears throat> вони можуть, скажімо, щось не зовсім взяти до уваги, але тут, скажімо так, все максимально, що я можу зробити, я проговорюю, я намагаюсь пояснити, показати ситуацію, але дійсно вибір залишається за батьками. Тобто їхнє відношення, їх сприйняття, ну, зазвичай вдається все ж таки досягти розуміння того, які наслідки, чому це важливо. Ну, буває так, що якісь моменти, нюанси все ж таки по-іншому сприймаються. Ну, на це все, скажімо, їхнє рішення, їхня відповідальність.
Пані Світлано, ця тема дуже обширна. Ми вам дякуємо за таку цікаву інформацію.
Дякую.
І я нагадую, що гостем студії сьогодні була Світлана Гліган.
І говорили ми про такий невід'ємний атрибут батьківства, як виховання дітей. А для наших глядачів музична пауза на каналі ТТБ. Але не перемикайтеся, бо вже за мить ми будемо говорити про єдинорогів.